Історія цієї будівлі сягає першої половини 19 століття. І, очевидно, вона споруджена десь у 1820-30-х роках.
Це приміщення дитячої стоматологічної поліклініки у самому центрі Чернігова. Працювала вона до лютого 2022 року. Під час повномасштабного вторгнення внаслідок ракетного удару приміщення отримало ушкодження. Після деокупації Чернігівщини дитячу стоматологію перенесли в інше місце. Будівля з тих пір порожня.
Зараз, якби там цих вікон не було, там вікон не було.
Доктор історичних наук професор Сергій Леп'явко розповів Суспільному, що цей будинок має архітектурне значення для міста.
Це було в гіршому ще
Він єдиний у Чернігові зберіг елементи стилю провінційного ампіру.
З того боку ми бачимо по декору оці от напівколони, які існують, потім оцей перехід з одної висоти на іншу. Цей стиль існував у 1800 якраз 20-х, 1850-х роках. Він є досить рідкісним, тому що він як з'явився, так і зник досить швидко.
Під час загальноміської наради в міській раді Чернігова обговорювалося питання знесення пошкодженої обстрілом будівлі дитячої стоматполіклініки. Зі слів заступника міського голови Олександра Атрощенка, за висновком обстеження, яке зробили в листопаді 2022 року, будівля не підлягає відновленню.
Основне, що рекомендовано виконати консервацію приміщень підвалу після ліквідації основної частини.
Як каже начальник управління культури та туризму Чернігівської міськради Олександр Шевчук, будівля має статус пам'ятки історії. 21 жовтня та 1 грудня 2022 року Департамент культури додав будівлю до переліку на зняття цього статусу.
Постать, заради якої це має статус пам'ятки історії, вона підпадає під закон про деколонізацію. Це Глеб Успенський, який російський письменник, був революціонер, народоволець.
А яка різниця, дивись.
Він не має ніякого відношення, він 2 літа відпочивав.
А, тобто це не пам'ятка? Давайте напрацюємо бачення. Ну, тобто місце, ну, дійсно, центр міста, руйнування ці, воно і не розбирається, і не відновлюється, і, ну, я думаю, що є багато варіантів, як це можна ділянку використати. І треба тоді чітко пояснити, що там немає з точки зору архітектурної спадщини, немає пам'ятки.
Зі слів Сергія Леп'явка, історики й досі з'ясовують, хто ж був власником цієї будівлі. За однією з версій, першим будинком володів купець Щелкановський.
Потім якийсь час тут жила сім'я письменника Гліба Успенського. І далі вже переходила з установи в установу, і зрештою закінчилося тим, що тут вже була дитяча стоматологічна поліклініка. Гліб Успенський тут був випадковою особою. Насправді його сім'я могла жити в будь-якому іншому будинку Чернігова, і тоді б цей Його поставили б на облік як пам'ятку архітектури. А так, оскільки був письменник і так свого часу десь більш-менш відомий, то коли робили облік усіх пам'яток, поставили на облік саме як будинок Гліба Успенського.
Сергій Леп'явко пропонує ще раз обстежити будівлю, щоб до цього залучили експертів з історичної архітектури.
В 19 сторіччі, особливо тоді ще всередині 19-го, споруди мали товсті стіни, особливо товсті стіни в підвальній частині. І я впевнений, що споруда пошкоджена, ну, не на 70%, як припускають, коли кажуть, що треба знести. А ці пошкодження я оцінив би в 10-20%, не більше 30%. Понад те, міська бібліотека, яка знаходиться поряд, була пошкоджена значно більше, або принаймні так само. Ми бачимо результат, вона відновлена, відновлена зовні, всередині, а це будинок середини ХХ сторіччя із значно тоншими стінами і значно слабшими конструкціями.
Леп'явко вважає, що цегляну будівлю, якій близько 200 років, варто спробувати зберегти і відновити. Дарина Перепечон, Валерій Циркун, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.